Вже більше року львівський сажотрус не навідувався у будинок номер тридцять шість А по вулиці Зубрівській. Вентиляційні канали, які і так потребували прочистки, призвели до грибка. Витяг у ванній кімнаті не працює, через це сирість і грибок. Сьогодні пліснява вже заполонила не лише ванну, але й дитячу кімнату. Як мають спати тут маленька Катя та Аня? Діти дихають шкідливим грибком.
В нашій квартирі, що димоходи не, не працюють. Хтось як купається в ванні, пара йде, і воно тяжкий воздух, і плиткою вже обклали ванну, і потолок ми вже краскою обмалювали, і все одно воно цвіте. Ржавіла пральна машинка.
Мешканці неодноразово телефонували у Л К П «Хуторівка» і просили візиту сажотруса. Проте у Л К П кажуть, вперше чують про цю проблему, мовляв, до них ніхто не звертався. Комунальники запевнили, що згідно графіку коменяр має прийти у серпні.
Згідно графіку, коли має сажотрус прочищати, то заплановано на серпень місяць. Бо він у нас не тільки сажотрус, ще й на півставки сантехніку, він просився відпустку.
До кінця серпня цього року Л К П встановило термін, у який сажотрус навідається у будинок тридцять шість А на вулиці Зубрівській. Нагадаємо, послуги сажотруса включені у квартплату, яку пані Марія сплачує вчасно, тому має повне право вимагати надання якісних послуг. Вікторія Долик, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ЗІК.